Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 29 квітня 2023 року. Напередодні вихідних днів я, ви знаєте, проводив консультації з багатьма нашими партнерами, з експертами, з військовими, з правниками і з політиками. Ми знаходимося зараз в тому стані, що приймаються історичні рішення. По-перше, ми маємо розгалужену мережу ФСБшної сволоти, яка працює в вищих ешелонах влади. Ну, з іншого боку, ми маємо патріотично настроєних і наші Збройні сили вирішують зараз так само історичну місію, і ми готуємося до наступу. Я хочу якраз зазначити, що відбувається епогея. Епогея того, що ми повинні перемогти на полі бою, і так само ми повинні знищити всю мережу агентурну, яка працює на Кремль, внутрі країни. З цією метою я і звернувся до главкома Збройних сил України Валерія Залужного. І я хочу зазначити, що багато ваших повідомлень, наших підписників, тих, хто дивиться наш канал, є такими, що підтримують і моє звернення, ну і, звісно, дають свої рекомендації. Я так само сьогодні хочу звернутися до наших партнерів Patreon. Будь ласка, вийдіть зі мною на зв'язок, проведемо з вами консультації і подивіться моє повідомлення якраз на Patreon, тому що дійсно час ще настав. Україна відбулася в 91-му році, коли ми отримали незалежність нашої держави. І оці всі роки ми жили під протекторатом Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, як в 93-му році Єльцин намагався через Мішкова забрати Крим. І тоді працювала велика група наших співробітників міліції. Тоді генерал Москаль Геннадій Геннадійович відпрацьовував якраз програму щодо ліквідації бандформувань. Башмаки, ви пам'ятаєте, були повністю ліквідовані. І навіть в Морському там є такий пам'ятник, да, башмак стоїть.
В знак того, що була така злочинне угрупування, і воно було створено якраз Росією. І насаждання криміналітету і корупції в Україні, ну і зараз вже ми вийшли на самий найвищий прояв цього злочинного світу наркотрафік, ми бачимо, що Україна повністю була і поглиналася якраз Росією, терористичною країною, яка прагне здобути переваги як у світі, вони, знаєте, ми їх називаємо бензоколонка, та, яка нічого не виробляє майже, і тільки отримують прибутки за рахунок того, що в них є запаси нафти та газу. От той же самий Південний потік, Північний потік, те, які вони відбудовували і прагнули постачати в Європу, але Пуйло прорахувався, тому що світ цивілізований, він не сприймає оці викрутаси, які робила Росія в ці довгі роки, але система то працювала. Путін є найбагатшою людиною, він іще був найбагатшою людиною у світі. Він мав статки вже більше 800 мільярдів, більше, чим усі шейхи, якраз і Оману, ну і Саудовська Аравія, звісно, і ті, хто займається цим напрямком по постачанню нафти та газу, це якраз і Ближній Схід, ну і, звісно, країни Ближнього Сходу. І Сірія, та, яка для Путіна була якраз привабливою з точки зору хабу, тому що отей Південний потік через Туреччину і далі на Сірію, він якраз і робив свої потоки для того, щоб зробити кільце. Він називав це «золоте кільце». Але йому це не вдалося. Тому він пішов якраз на оці кроки і розпочав війну в Україні. Ну і ми бачимо, що наше діло праве. Ми захищаємо свою землю. Ми робимо все для того, щоб знищити оці коварні кроки, плани терористичного угрупування на чолі з Путіним. Ну і зараз Путін намагається в найближчі терміни мобілізувати ще 400 тисяч військових на службу. Ну, мається на увазі з цивільних, але їх же треба готувати. І тому якраз оцей наступ, який планується, він покаже, що Україна стала одною із найсильніших армій світу. Ви знаєте, коли є зброя, високоточна зброя, коли є підготовка наших військових, яка проводиться завдяки допомозі наших західних партнерів, і в Великобританії, і в Польщі, і в Чехії, ну і я скажу, що Сполучені Штати Америки якраз є авангардом нашим і нам дають можливість як фінансову, так і технологічну військову підтримку. І ми завдяки підтримці наших стратегічних партнерів маємо переваги. Путін робить все для того, щоб провести свою також оцю коварну дію, мирні переговори. Він і залучив Китай, і Китай обхажував вже багато років, ще з часів Мао Цзедуна, всі керманичі якраз комуністичної тоді Радянського Союзу, тільки називали вони, знаєте, соціалістична країна, але прагнули вони до комунізму. А Китай, якраз оце китайський комунізм, він і сприяє тому, що в них ідеологічно направлені якраз виміри щодо поєднання інтересів із своя, знаєте, оця система з одного боку капіталістична, з другого боку комуністична, і оці ідеології якраз конкурують. Але ми добре розуміємо, що є в комунізмі це тільки тоталітаризм, який підміняється захистом прав людей, але насправді це подавлення всього того, що є привабливим для людини. Свобода, равенство, можливості. Навіть Путін збирається знову відродити Радянський Союз. І ми бачимо, як країни, ті, які були в республіками в Радянському Союзі, вони зараз знову ведуть свою риторику щодо, з одного боку, стараються зробити країни незалежними і війти в конфедерацію, але ми бачимо на прикладі того ж самого Туркменистану, де новий керманич, син президента Туркменистану, став лідером. І перші його кроки – це заборонити жінкам балотуватися до органів влади, заборонити жінкам носити одежу, та яка не є до вподоби по якраз релігіозним ознакам, ну і таке інше. Тобто якраз оці країни азіатські, вони якраз і є тими привабливими для Росії, тому що Росія – це Азія, це не Євроазія. Там Європою не пахне навіть з точки зору тих всіх можливостей, які в них існують. Тому що той же самий Уренгой, ті ж самі запаси нафти, Тюмень, ну і, звісно, Чечня. Чечня – це так само величезні запаси, які ще не розроблялися. І якраз тому і оці всі війна, три війни, які пройшли за останні десятиліття. Ну і я зазначаю, що Росія зараз при своїй поразці війни з Україною, вона приречена до не тільки поразки, а і до розпаду. І якраз оці республіки бувшого Радянського Союзу, вони отримають лакомі куски того, що залишиться від Росії. Так само і Китай. Китай, знаєте, двигає Росію до цих мирних угод, але вони дуже, дуже добре розуміють, що на ці угоди Україна не піде. Але наша агентурна мережа, яка працює на Кремль, вони просто не знають оцього замислу, отих кроків, які робляться у світі, тому що вони роблять все для того, щоб в Україну залишити в своєму протектораті. Ну і, звісно, Україна вже вибрала свій шлях, і ми стоїмо твердо, ми звільнимо наші землі. Перш за все, це буде Крим. І я не хочу забігати наперед, але на думку наших експертів, ми йдемо на Крим.
І тому я хочу зазначити, зараз потрібно, знаєте, настав час з одного боку тиші. Тиші для Збройних сил. Перед наступом така темна ніч і така тиша. А коли ми розпочнемо, то буде горіти все, що стосується оцього руського міру. Буде горіти Москва, буде горіти Нижній Новгород, буде горіти Санкт-Петербург. Ми маємо право працювати на всій території Росії. Ми вб'ємо їх усіх. Той, хто ступив на нашу священну українську землю. Тому гуртуймося, очікуємо і прагнемо до перемоги. Наші Збройні сили – це авангард нашого буття, нашої перемоги і нашого розвитку. Тому, не дай Боже, хтось зараз зазіхне на те, щоби Залужного зняти з посади. Вони зроблять останній крок в своєму житті. Не подивимося ні на кого. Ми просто вас будемо знищувати, тому що в військовий час ті, хто йде проти Збройних сил України, проти нашої перемоги, ви будете не в буцегарні, ви будете в землі, з колом осиновим у ваших спинах. На цій ноті я якраз і хочу закінчити своє суботнє звернення, тому що якраз я згадую і тих, хто поліг за нашу свободу, за нашу незалежність. В ім'я вашої пам'яті ми будемо знищувати всіх, хто стоїть проти України. Всю агентурну мережу ми знищимо. Як завжди, ваш Сергій Крижанівський. Щастя вам, здоров'я та любові!